Полтавщині. От зараз якраз зі Світланою Івановною, з Віктором, з Віталієм будемо сідати, говорити про те, щоб тут в Миргороді теж з'явився на постійній основі наш хаб. Сьогодні ми раді всіх вас бачити. Ще раз кажу, дякую всім вам за, за те, що, ну, за те, що вірите в нашу країну, в перемогу.
Спасибо вашим девочкам, что нам позвонили всем.
Да, ми, це наші дівчата з Полтави, да, ми, ми підняли наш, наш перелік, тому що ми знаємо, що багато міст, куди ми не доїжджали ще.
Особо им благодарность.
В Миргороді ми вже були, але перелік у нас тут, ну, достатньо великий, тому ми сьогодні і тут. Сьогодні і тут, ввечері вже у нас зустріч з людьми в Полтаві, завтра Яготин, Переяслав і так далі, так далі. Щодня в дорозі. І сьогодні, я ж кажу, я радий, що ми з вами тут зустрілися. Дівчата, хлопці, бережіть себе, давайте не будемо вас затримувати. Зараз Григорій, Андрій дуже швиденько, всім всього достатньо, хто, кого ми запрошували, всім все буде, тому, будь ласка, спокійно, все швидко, все хлопці зроблять. Вам, вам дякуємо, Світлана Івановна, дякую вам, Віталій, Віктор, всій нашій команді. Да. Бережіть себе, всім гарного дня.
Спасибо, и вы тоже.
Так, друзі, Миргород сьогодні В П О України. Бачите, чарівні дівчата. В тік-ток попадаєтесь, малечі, да. А ви звідки?
Харкова.
Харків, Харків. Ну тут вся Україна, переселенці з України, з усієї. Більше Донецька область, Луганщина моя рідна. Переселенці, я завжди говорю, допомагають сьогодні переселенцям. На жаль, так і є.
Надо.
Епіфанцев.
Ну, вы получили. Так і ще в мене все.
Літвінцева. Ні. А. Слабо списка. А от звідки?
М?
Ви откуда самі?
Старецька.
Торецьк.
Ахтирка.
Ахтирка. Всім всім вітання передаємо, так?
Да.
І нічого, все буде у нас добре, моя дорогенька, так чи ні?
Да.
На здоров'я. Давайте. Все буде добре.